Ностальгія по імперству. Текст В'ячеслав Нестеров. Польсько-українсько-радянська війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять перших років. Якщо не вдумуватись в деталі та перипетії цієї війни, а просто подивитись на карту, то тут є явна спроба більшовиків експортувати соціалістичну революцію на Захід. Чудо на Віслі, поразка Тухачевського на підступах до Варшави та подальше підписання Ризького договору, за яким постала таки Друга Річ Посполита в своєму складі із Західною Україною та Західною Білоруссю. А якщо вдуматись, адже цю війну розпочали польсько-українські війська, захопивши Київ. Для Петлюри це, звісно, була боротьба за батьківщину, заради продовження якої він фактично відмовився від Галичини на користь Польщі. А навіщо цю війну розпочала Польща? Заради спасіння цього населення від більшовицького рабства. Ой, навряд, хоча відмазка красива. Отже, заради відновлення прадавньої Речі Посполитої. Заради повернення тих земель, які вони твердо вважали своїми. Самовпевненість колишніх хазяїв, які не прийняли змін та не вважали себе тут національною меншістю. Такий собі синдром ностальгії по імперству. До речі, паралельно в цей же час об таку ж ностальгію по імперству обломали зуби греки, які вирішили воювати з турками за колишні свої прадавні землі в глибинах Анатолії. Ось ця ностальгія по імперству і є відповіддю на питання про причини спротиву ОУН та і Волинської трагедії загалом.